Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. В четвер традиційні п'ять хвилин, хвилин пройшло чергове опитування населення центра Разумкова. І опитування цікаве. Ми можемо довіряти опитуванням, не довіряти. Ми можемо абсолютно довіряти, зовсім не довіряти. Ми можемо казати все, що завгодно, але у нас інших центрів немає. У нас немає інших статистичних центрів, у нас немає інших соціологічних установ. У нас є тільки такі. Е, можуть вони фальш-, фальсифу-, фальшувати? Можуть фальшувати, але повірте мені, є ті, які просто роблять замовні опитування, а вони роблять всі замовні, і тоді вони пишуть так, як треба. А є ті, які роблять свої опитування, якщо у них є гроші. Ну, центр Разумкова – це такий центр, коли іноді робить свої опитування. І там вони можуть фальшувати. Але плюс-мінус, ну, мінус дуже небагато. Так от дивіться, по останньому опитуванню, і це така ситуація дуже цікава. У Зеленського Володимира Олександровича президента і у колишнього президента Петра Порошенка у вересні, ну, майже однакові рейтинги. Ну, майже однакові. У одного сімдесят п'ять відсотків, у іншого сімдесят три відсотки. Але тут є одне маленьке але і один маленький нюанс. сімдесят п'ять відсотків у Володимира Зеленського – це довіра до нього, до президента, до Верховного Головнокомандувача. А сімдесят три відсотки у Петра Порошенка – це антирейтинг, недовіра до Петра Порошенка і до його дій, і до його того, що він зараз робить, друзі. Ну і хай робить. Е, якщо він хоч якось щось вашими грошима, ваші гроші, хоч якось використовує для е, воїнів і для допомоги Зе Се У, ну та ладно, хай не всі, хай краде, хай барижничає, але хоч щось, ну ви вирішили допомагати йому, ну допомагайте, щось з ваших грошей кудись прийде, до чогось дойде. А я хочу подякувати е, вам всім, нам всім за нашу допомогу. Е, в Україні вже заморозки і холод, холод добрий. І у нас на сході там зими навіть е, лютіше, ніж у центрі. Так що я хочу подякувати за те, що ви допомагаєте на збір спальників Бойцун Ганні, Шевцовій Тетяні, Лашківу Олександру і Майборода Лілії. Величезна вам подяка. Ми робимо добру справу. Так от опитування. Опитування свіже. Воно, я думаю, якщо десь і щось кудись по, по завишено, понижено, це невеликі відсотки. Ось більш-менш, ну, я як бачу з життя, це нормальне, правильне опитування пройшло по нашим міркам.
Так от дивіться, Бойко, е- антирейтинг вісімдесят три відсотки. Ну це правильно? Правильно. Тимошенко, антирейтинг вісімдесят два відсотки. Друзі, це мене особливо, ну знаєте, радість доставляє. Ну, накінець-то дійшло до людей, до за Тимошенка, що тимошенківських людей, що не можна вірити цій людині. Взагалі не можна вірити. От просто не можна вірити. Ще й обирають. Сум, сум викликає одне, що вісімнадцять відсотків ще десь там залишилось, да, якось вірять, довіряють. Далі Порошенко сімдесят три відсотки недовіри. Ну, тут були вставлені різні люди, і Арестович в тому числі сімдесят два відсотки недовіри. Гордон був вставлений п'ятдесят дев'ять відсотків недовіри. Ось тут теж сумновато. Я думаю, що Гордону повинно не довіряти сто відсотків. От просто сто відсотків. Але, ну, як є, як є. Ну, дивіться, Олексій Арестович договорився, ну, так не можна, те, що він, ну, не можна так. Розумієте, і довіра у нього, там же ще абсолютна довіра була, у, довіра до нього абсолютно у п'ятнадцять відсотків. Ну, він сам винен, він сам обрав свій шлях, Олексій Арестович. Це який шлях і куди цей шлях його доведе, не, не зрозуміло. Да? Довіряють, да? Абсолютно довіряють е, е, Володимиру Зеленському сімдесят п'ять відсотків, далі Віталію Кіму шістдесят чотири відсотки, е, далі йде Притула п'ятдесят один відсоток. Ну, тут у мене трошки сумнів. Я не, Я не думаю, що воно дуже багато різниця, але, мені кажеться, трохи дорисовано, домальовано, ну, домальовано, домальовано. Життя своє покаже. Порошенку Петру довіряють сімнадцять відсотків українців. Ви знаєте, це багато. Це дуже багато. Як я казав, вісімнадцять Тимошенко і сімнадцять Порошенко. Ви бачите, Тимошенко <laughs> тут навіть десь там повище. сімнадцять Порошенка. Ну, довіряють. Хто це довіряє? Це люди або е, оточуючи його і залежні від нього все життя, да, і все, весь час були, які крадуть, які шахру, шахраї, шахраї, да, які на містах е, у владі і так далі, або люди, які задурманені і не бачать, кому вони довіряють. Ворюги довіряють, розумієте? Ну, ось так. А є ще там було питання абсолютна довіра. Знаєте, то от сімдесят п'ять відсотків президента, але там частина є якісь запитання, десь щось люди, але вони йому довіряють. Десь сумніваються, а ось абсолютна довіра, дивіться, у президента Володимира Олександровича Зеленського це тридцять вісім відсотків. Це, друзі, навіть вище, чим був перший тур дві тисячі дев'ятнадцятому році. Просто абсолютно довіряють. А ось президенту колишньому Порошенка два і вісім відсотка абсолютно довіряють. Да? сімнадцять довіряють, але два і вісім абсолютно. Ну, ось така, така десь у нас система. Так що десь так. Ми вчора говорили про другий термін президента. Ви знаєте, це не буде впливати на його рішення. Не буде. Щоб ви розуміли, президент сказав чітко, і я про це знаю давно і вам всім говорив, що так, він не кине, так, він буде з нами до кінця, якщо знову ж захоче український народ. Якщо до, до, до кінця, до перемоги я маю на увазі, до закінчення війни, якщо знову ж захоче український народ, якщо все-таки е, ну, прийдеться робити вибори під час війни, хоча я не розумію, як це, і багато людей не розуміють. І він буде з нами до кінця, але він не піде на другий срок. Щоб, який би рівень довіри не був, якби будь-що, будь-що, повірте. І для того, щоб він пішов на другий срок, повинні змінитися ми. Причому поголовно, а у нас це не вийде. Ну і останнє, кажуть там всі, і я кажу, що Ізраїль – це Ізраїль, а Україна – це Україна, але є такі моменти, в які ну просто знову, знову, знову ми повинні поглянути на себе зі сторони. Да? А, звичайний ізраїльський міністр Аміхай Шакіл просто пішов, мобілізувався і пішов на фронт. Покажіть у нас міністра, депутата Верховної Ради, я маю на увазі, да? Голову облради, голову райадміністрації і так далі, і так далі. Ну, можливо, десь є, але я не чув. Можливо, є, виправте. А там от звичайний міністр, і там все нормально. І син Нетаньяху пішов. Ну, наші, у нашого президента сини молоді, а ось де сини наших опозиціонерів, Луценки, Порошенки і Берези, Мерези, всі ці... Де? Дякую вам, друзі. До вечора. Україна переможе.